Вітаю вас! Тема уроку – спортивна гра БАСКЕТБОЛ. Хто придумав баскетбол та коли він виник? Баскетбол – це командний вид спорту. Назва походить від двох англійських слів «баскет» – кошик і «бол» – м'яч. Мета гри – закинути руками якнайбільше м'ячів у кошик суперника. Батьківщиною баскетболу вважається США. Як це було? У 1891 році Джеймс Несміт, вчитель фізичної культури Християнського коледжу, вигадав незвичайну гру. Метою гри було розвинути у дітях як силу і спритність, та й координацію рухів. Аби оживити уроки по гімнастиці, молодий викладач Джеймс Нейсміт придумав нову гру. Концепція баскетболу у нього зародилася ще в шкільні роки. Вже будучи викладачем фізкультури, професором коледжу, Джеймс Несміт зіткнувся з проблемою створення гри для зими штату Массачусетс, періоду між змаганнями по бейсболу і футболу. Гравці просто перекидали м'яч один одному, залишаючись на місці. Поділивши студентів на дві команди, він прив'язав до балконів спортивної зали кошики із-під фруктів. Після вдалого кидка комусь із гравців команди доводилося залазити сходами на стіну, щоб дістати м'яч із кошика. Це було незручно, і так з'явились корзини без дна, щоб м'яч провалювався крізь них із кошика. На фото ми бачимо таку корзину і м'яч на підлозі. Замість баскетбольних м'ячів використовував звичайні футбольні. На той час гра мало була схожа на сучасний баскетбол. Чутки про незвичайну гру стали швидко розповсюджуватися містом і країною. Через рік Джеймс Несміт вирішив розробити перші 13 пунктів правил. Того ж року викладачкою фізкультури жіночого коледжу було розроблено перші правила для жіночого баскетболу. Деякі правила діють і до цього дня. Уболівальники на балконах ловили відлітаючі м'ячі і намагалися їх закинути в корзину противника. Тому незабаром з'явилися щити, які стали захистом для корзини.
12 лютого 1892 року, вивчивши правила і освоївши ази техніки, студенти коледжу у присутності 100 глядачів провели перший в історії баскетболу офіційний матч, що мирно завершився з результатом 2-2. Його успіх був настільки потужним, а слух про нову гру поширився з такою швидкістю, що незабаром дві команди стали проводити показові зустрічі, збираючи на своїх виступах сотні глядачів. Їх почин підхопили студенти інших коледжів, і вже наступного року весь американський північний схід був охоплений баскетбольною лихоманкою. Вже в 1893 році з'являються залізні кільця з сіткою. А вже в 1894 році в США було прийнято офіційні правила гри. Половина Америки занурюється в баскетбольне божевілля. Гра підкорює спочатку Схід, проникаючи до Японії, Філіппін та інших країн, потім Європу та Південну Америку. У 1924 і у 1928 році баскетбол вперше представлений у програмі літніх Олімпійських ігор у вигляді показового виду спорту. Стихійне утворювання любительських команд і ліг привело до того, що студенти прагнули займатися виключно баскетболом, віддаючи перевагу йому над не лише такими традиційними ігровими видами, як американський футбол і бейсбол, але і гаряче улюбленою опікунами коледжів гімнастикою. У 1935 році Міжнародний олімпійський комітет виніс ухвалу про визнання баскетболу олімпійським видом спорту. У 1936 році він з'являється в програмі Олімпійських ігор в Берліні. Почесним гостем ігор був Джеймс Нейсміт. Сучасні зірки баскетболу. Хто вони? Майкл Джордан народився 17 лютого 1963 року. Зріст гравця 1 метр 98 сантиметрів. Американський баскетболіст, якого часто називають найкращим гравцем у баскетбол усіх часів та народів. Багаторазовий переможець чемпіонату Національної баскетбольної асоціації в складі команди Чикаго Буллз. Дворазовий олімпійський чемпіон, відомий також як його повітряність.
За феноменальну стрибучість Майкл отримав прізвисько «Повітряний Джордан» та Ягун повітря. Він також вважається одним із найкращих захисників в історії баскетболу. Колись Майкла Джордана запитали, що найголовніше у баскетболі. Він відповів: «Любов до баскетболу. А від нього виходить все інше. Якщо є любов, вона дасть і бажання, і сили, і терпіння». У 1984 році Джордан уклав рекламний контракт із фірмою Nike, яка спеціально для Майкла розробила кросівки Air Jordan. Проект був настільки успішним, що згодом Air Jordan стали самостійним брендом. За рейтингом Forbes, Майкл Джордан – найоплачуваніший спортсмен за всю історію. Крім зарплати та численних премій, чималу частину свого статку Джордан отримав завдяки рекламним контрактам. Шакіл О'Ніл народився 6 березня 1972 року. У минулому американський професіональний баскетболіст, також репер, актор і офіцер запасу поліції. Зріст гравця 2 метри 16 сантиметрів. 1 червня 2011 О'Ніл заявив про завершення баскетбольної кар'єри. Хто він, Шакіл О'Ніл? Олімпійський чемпіон 1996 року, чемпіон світу, чотирьохразовий чемпіон НБА, внесений до списку 50 найкращих гравців в історії НБА. З усього списку він був наймолодшим. Визнаний найціннішим гравцем НБА 2000 року. Одним із перших вітчизняних баскетболістів дебютували в НБА на початку 90-х років це Олександр Волков і зірки литовського баскетболу Шарунас Марчельоніс і Арвідас Сабоніс. Олександр Волков. Народився Олександр 29 березня 1964 року. Зріст гравця 2 метра 08 сантиметрів. Президент баскетбольного клубу «Київ», заслужений майстер спорту. З липня 2007 року обіймає посаду голови Федерації баскетболу України.
Легендарному чемпіону СРСР, олімпійському чемпіону, одному з 50 найкращих гравців в історії та першому радянському баскетболісту, що прорубав вікно в США, Олександру Волкову належать такі слова: «Наше покоління не було налаштоване на бізнес та інвестиції. Ми просто грали у баскетбол». Шарунас Марчульоніс – литовський баскетболіст, атакувальний захисник, заслужений майстер спорту. Зріст гравця 1 метр 96 сантиметрів, член залу слави баскетболу. Працює у Литві в проєктах залучення до спорту молоді та вирішення проблем спортсменів, які завершили кар'єру. Арвідас Сабоніс – легендарний литовський професійний баскетболіст. З ним, бачите на фото, теж такий легендарний тренер Олександр Гомельський. Народився Арвідас Сабоніс 29 грудня 1964 року. Зріст гравця 2 метри 22 сантиметри. Хто він, Арвідас Сабоніс? Олімпійський чемпіон, чемпіон світу та Європи у складі національної збірної СРСР, один із найсильніших центрових світу, заслужений майстер спорту СРСР, один із перших центрових, що впевнено атакував із-за дуги, вирізнявся унікальним розумінням гри, увійшов в ряд найкращих пасувальників великих в історії НБА. Після закінчення спортивної кар'єри Арвідас Сабоніс став президентом та власником контрольного пакету акцій Жальгіріса. Обійняв посаду і керівника баскетбольної федерації Литви. Відкрив у рідному Каунасі баскетбольний центр свого імені. Нині тут грають у баскетбол тисячі хлопців усієї Прибалтики. І зараз я вам пропоную передивитися найкращі такі баскетбольні моменти сучасності. Давайте ми подивимось, а потім ще трошечки поговоримо.
Трудно найти баскетбольный матч, в котором не было хотя бы одного запоминающегося события. И все же некоторые моменты стоят особняком. Мы пересмотрели множество хайлайтов и составили собственный топ лучших моментов NBA. Приятного просмотра.
Williams picked up by Paul, turns the corner, Williams, watch out! Denied! Deron Williams had it blocked. Clippers go the other way.
Here comes George, got the step and smokes. What a move! It counts on the foul. He beat LeBron James.
We are seeing a superstar in the making here with Paul.
Pierce with two. Pierce fall away at the horn.
There's the switch. Schroeder's on him now. Watch Kent Bazemore come into the picture, though. He's going to drive and pressure. That's great pressure. That's just an impossible shot.
And they blindsided from the right corner for two dunks for Durant.
Oh, Wade, what a play!
Wow.
Oh, wow! I don't believe what he did.
Wow, watch the extension of the body. How about that?
It's off to Leonard, defended by Simmons. Is this the dagger? Game! Series! 15 fourth quarter points by Kawhi Leonard. And the game inbound. Harden trying to get free. Down to three, down to two. It's a three. Good! Good! He got it! James Harden, a flamethrower!
James Harden with two Warriors draped on him.
They do have a timeout. Decide not to use it. Curry, way downtown. Bang! Bang! Oh, what a shot from Curry! With 0.6 of a second remaining.
Minutes to play. Shot clock is down to 5. Bryant goes to work. Bryant, the drive. Oh! Kobe Bryant on a rack attack.
Almost, I hate to say it, at his age, you forget how quick he still is and how explosive he can be.
Incredible opportunity.
Durant for three. It's good. Kevin Durant from downtown. And Golden State takes the lead.
Kevin Durant, though, so gifted, comes down and just pulls up and knocks it in. But at the other end,
looking, finds Rose. Rose trying to get open, fires away. Bang! It's over! The Bulls win at the buzzer!
They gave me an opportunity to get the shot off, and I just gotta thank my teammates, man. They give me so much energy. They give me so much confidence.
Chance to tie it here for Golden State. Curry's got it. And Curry will let it go for three. Comes up short. Offensive rebound. Curry again. And Curry for three.
That's a great offensive rebound by Nothing wrong with this one by Stephen.
Iverson. Bothered by Lue. Iverson.
Yes. How about that?
And steps over Tyronn Lue.
Like he was dead in the water.
The Sixers by 4. 40 seconds left in overtime. Bryant played.
Got that steal too.
And here he goes.
Here we go.
PG.
What you got?
Puts on the show.
Oh, yeah! Oh, yeah!
That is the one.
my
Look at this again.
Here comes Chris Paul. The lob. The jam! Oh, what a monster jam by DeAndre Jordan!
With almost a sheepish grin on his face. I want to see it again.
Looking for contact from Jermaine O'Neal, got a piece of it. Wade. Oh, a facial! Yes, and a foul!
LeBron James tries to test Jermaine O'Neal and gets it sent back. And Dwyane Wade right at the body of Anderson Varejao. Welcome to your Kodak moment.
Three wins the series. It's Lillard. He got the shot off. Lillard, good! Good! And the Blazers win the series for the first time in 14 years! In shocking fashion, when they didn't hit one outside shot in the fourth quarter, get the kid.
Artest looking, gets it to Bryant. Bryant dribbling, has to put it up at the buzzer. Banks it in! Ho-ho! He banks in the three! And the Lakers win the game! The officials have to review it, but they're celebrating already here at the Staples Center.
Rebound taken by Iguodala. Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James! LeBron James with the rejection.
Oh my goodness. Great pass by Curry, running hard by Iguodala.
Трудно найти баскетбольный матч, в котором не было хотя бы одного
Ну як, надихнулись діти? Зараз гарна погода, весна. Виходьте на спортивні майданчики і відтворюйте рухи баскетбольних зірок. Будьте зіркою свого спортивного майданчику. Збирайтеся, грайте. Не обов'язково це може бути гра така, от баскетбол, але ви можете відтворити, зібратися і домовитись, про правила гри. І ви можете грати з елементами баскетболу. Ви можете грати на два кільця, ви можете грати на одне кільце, ви можете домовитись, скільки гравців буде у кожної команди, становитися зірками свого двора, свого спортивного майданчика. Вас ще чекає тестування, і я чекаю на зворотній зв'язок. Все, до побачення. Кому це цікаво, ви можете придивитися відео ще разок або знайти на Ютубі, в інтернеті такі цікаві баскетбольні моменти. До побачення!